На 2 серпня починає достигати ось такий новий в моєму саду сорт аличі, яка схожа навіть на диплоїдну сливу, хоча це просто гібридна алича. Досталась вона до мене під назвою «Союз-8». Старий сорт, надзвичайно витривалий. За розповідями людини, яка мені продала живці, що даний сорт він є надзвичайно врожайним, надзвичайно витривалим. Маточне дерево знаходиться в долині поруч з річкою, де завжди холодні маси, де завжди холодно, повторні заморозки в першу чергу спускаються туди. І це другий рік дереву. Однорічний саджанець був висаджений, він був весь у квітковій бруньці. Я все обірвав. Цьогоріч навіть в таких важких умовах зав'язались ось такі плоди. Ну, доволі такий непоганий смак, дуже м'ясистий. В шкірці є кислинка. Ну, доволі непогано соковитий, непоганий присмак. Ну, схожий мені на диплоїдну сливу. Смак трішки схожий, як такої не зовсім стиглої сливи сорту Фортуна. Буду спостерігати за даним сортом, за його витривалістю, що він покаже в подальшому. Союз 8. Дякую за увагу.